Шодуарівський парк замість імені Юрія Гагаріна. У Житомирі планують перейменувати центральний парк. На спеціальній платформі за перейменування проголосувало двісті тридцять містян. Ми вирішили запитати перехожих, чи підтримують вони таку ініціативу.
Я вважаю, що це історична назва, ну так і має бути, абсолютно.
Так і має бути парк імені Юрія Гагаріна чи парк
Шодуара, звичайно.
Підтримую, тому що так більше підходить в такий зараз час.
Я думаю, що варто.
Підтримую, тому що потрібно переходити на українське, на все українське, все, що можна. І так буде гарніше звучати, а не Гагаріна.
Підтримую.
Чому?
Ну, тому що, напевно, барон де Шодуар ближче нам, чим, чим якийсь, е, е, <laughs> як сказати, Гагарін, звичайно.
Гагарін.
Та ні, ніколи в світі. Це моє мнення, це буде лучше парк Гагаріна, та й все. Тому що я до його привик уже. Я вже тут сорок років живу.
Підтримую. На мою думку, це буде краще, ніж парк Гагаріна. Так якось милозвучніше назва звучить.
Також ми поспілкувалися з краєзнавцем Геннадієм Махоріним, аби дізнатись про історичну приналежність обох назв до парку.
Зараз ми повинні відновлювати історичну справедливість, щоб той парк, який створював Іван Максиміліанович де Шодуар, людина, яка зіграла ключову роль, визначальну роль у житті нашого міста, ця людина заслуговує на вшанування у пам'яті наших мешканців, мешканців Житомира і, зокрема, в тому об'єкті парку, який він створив. Який створив. І, власне, в той час, коли названо було ім'ям Гагаріна, це був такий якийсь тренд загальний, космонавтика і так далі. І, звичайно, перша людина, яка полетіла в космос, і наш Корольов, який тут народився.
Саме це спонукало до формування топонімічної космічної тематики у Житомирі, каже Геннадій Махорін. Але спочатку варто окреслити основні віхи життя барона де Шодуара, аби зрозуміти, який внесок він зробив для нашого міста.
Він був почесним попечителем другої чоловічої гімназії в Житомирі, був почесним членом товариства опіки над дитячими притулками. За свої кошти він побудував дитячий притулок і утримував його з доходів одного з своїх доходних прибуткових будинків. Він також входив як почесний член до товариства захисту тварин. І людина, яка зробила, заснувала першу метеостанцію у Житомирі. Він підтримував багато наукових, громадських, культурних установ в Житомирі.
Іван Максиміліанович де Шодуар був меценатом, брав участь у благодійних заходах та аукціонах, кошти з яких спрямовував на добру справу у нашому місті. Тут він працював у канцелярії волинського губернатора. Його неодноразово обирали мировим посередником, що свідчило про повагу та авторитет серед губернії.
Нам треба відновити історичну справедливість щодо Шодуара.
От. Тому що місце Гагаріну знайдеться на стендах нашого музею і космонавтики. І взагалі, от я думаю, що це ім'я достатньо увічнене от, на теренах і України, і колишнього С Р С Р. Звичайно, щоб це було відновлено. І я думаю, що це буде правильно, якщо парк носитиме ім'я Івана Максиміліановича Шодуара. І вже узвичайно назва Шодуарівський парк, як цією назвою користуються люди. От, виходить уже і навіть такий збірник «Шодуарівська альтанка», тобто ім'я Шодуара повернулося в наше життя.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко уцентріподій С Т В.